Як поводитись на березі водойми, аби відпочинок був безпечним і по-хорошому запам'ятався, знають усі. Правила прості.
Не пригати, поменше пригати в воду, взагалі пригати в воду, поменше. Не пригати в воду, хто вже пригає, в невідомих місцях. Е, алкогольне сп'яніння. Діти, батьки дорослі, щоб дивилися, якщо на водоймах відпочивають, щоб дивилися, не забували за дітей.
Та нагадують ці правила рятувальники. Вони ж констатують, з року в рік кількість нещасних випадків на воді не зменшується. Люди усе ще ризикують власним здоров'ям та життям, наражають на небезпеку і себе, і своїх близьких. Та й місця відпочинку в області, забезпечені усім необхідним для відпочивальників, далеко не ідеально.
Пройшли, значить, на сьогоднішній день, я хочу сказати, тільки таких вісім об'єктів, які отримали дозвіл, де проведені певні роботи для того, щоб люди змогли нормально у безпечному місці відпочити і плавати. Це, це озеро Дідово, фірма «Бумеранг», де воно знаходиться. У Тячівському районі є Едем, на їхній території знаходиться таких шість озер, і у Хустському районі одно.
У надзвичайних ситуаціях рятувальники використовують спецтехніку – надувний моторний човен «Бриг», катер на повітряній подушці «Марс сімсот», спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль.
Надзвичайних ситуацій на водних об'єктах області.
З особового складу працюють водолази, лікарі швидкої та рятувальники.
Диспетчер дванадцять Берегово.
Відпрацювання проходять на озерах села Дідово на Берегівщині.
Відповідальне від керівництва повідомляє
Тут інсценують три ситуації – порятунок потерпілих з перевернутого човна, евакуацію людей із затопленої території та ліквідацію наслідків Д Т П, при якому автомобіль з'їхав в озеро. Всі сценарії умовні, однак саме вони найбільш поширені.
Навіть в цьому році ми вже маємо прикрий випадок е, автомобільної дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася в Рахівському районі, внаслідок чого машина е, з'їхала з- в кювет і отри- і потрапила до річки і була затоплена. Тому, відповідно, іменно е, ця робота, е, проведення попередньої розвідки, д- витягання е, тіл потерпілих з-під води.
Небезпечною може стати і глибока вода озера чи кар'єру, і мілкий холодний гірський потічок. Прикрість може статися і з дитиною, і з дорослим. Рятувальники закликають бути пильними та обережними, бо ж водна стихія жорстока до тих, хто нехтує її правилами.
В результаті проведених заходів умовні потерпілі евакуйовані в безпечне місце. Рятувальна операція завершена.